Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося по вулиці Набережна. Ось там проживає жителька села Біловіж, Наталія її звати. От, їй добратися звідси неможливо. От, чого я записую це відео, оцей брод глибиною сантиметрів шістдесят. Цю легкова машина не проїде. І я хочу вам е, показати оцю вулицю, як е, її робили е, місцеві жителі. Ось це місце робив Давидюк Юрій. От, і е, це от він сюди собі зробив двір за, за свій власний кошт. От. І ми зараз підемо пройдемося, так би мовити, цією дорогою, ну, який зараз вона вигляд має. І е, сьогодні староста е, села Біловіж е, Таргонський Іван Іванович там е, в старостинському окрузі свій групі виклав відео е, про те, як він поремонтував сьогодні цю дорогу. Ну, цю вулицю, якось так. І що про це думають люди. От, е, ми поспілкуємося з жителем цієї вулиці Денисом. Що ти про це думаєш?
Про що саме?
Ну, от, про того брода, про те, сьогодні, як та агрофірма там тим Д Т сімдесят п'ять розгорнула, добре це чи погано?
Ну, бачите, яка там зараз не проїхати.
Ну там зараз твань, я розумію, що там твань. Але чи це добре, чи це погано? <laughs> Твоя точка зору.
Коп воду спустили, де прочистили, то може і було б щось, а зараз.
Ну, то я ж кажу, що треба це робити під час, е, так би мовити, сухої погоди. А що ти вважаєш, от, наприклад, твою вулицю тут, що тут можна е, зробити? От я знаю, що там дорожка, не дорожка, а канавка є, так?
Да.
От, е, хто її копав, цю канавку?
Батько.
Батько копав теж, так? Да? От, тут канавочка така є, невеличка. О, тут все тече вода, бачите? І ось тут така канавка саморобна. Ось, дивіться, бачите? Ось, її треба прокопати, і по цій вулиці е, проблеми не буде. Тобто тут не треба вирівнювати, тут треба просто меліорацію зробити вулиці і, в, так би мовити, вихід води. Вихід води. От я до чого це веду. І проблема буде вирішена. З цієї сторони кювет зробити, з цієї сторони кювет зробити. І тут, тут не буде калюж, розумієте? От, якось так. Зараз ми підемо далі туди. Побачимо е, стан доріг після того, коли поїздив е, трактор з відвалом Д Т сімдесят п'ять. А поки що я вам розкажу про те, що оцю дорогу ремонт робили іменно жителі села Біловіж. Ніяка не сільська рада, ніякий не староста.
От, ніяка не агрофірма робила її, а люди робили за власний кошт. І люди не піарилися, розумієте чи ні? Не піарилися, як піаряться в цих своїх старостинських округах, е- в таких групах фейсбучних. А, оці старости. От якось так. Ми зараз ближче підійдемо. От, що люди своїми силами зробили, те, те і є. Я хочу подивитися, розказати вам, як підтоплює, бачите, оці поля людські. Бачите, оцей весь город, він весь підтоплений. Чого потрібна меліорація в першу чергу? І, і чого потрібно в першу чергу виділяти кошти на меліорацію? Розумієте? От, це вулиця Набережна. От тут так от люди ходять, їздять. Бачите, які калюжі? От. Не знаю, легкова машина, якщо проїде, то проїде, в кого передній привід, а задній привід не знаю. От. Ну, йдемо далі, будемо бачити. Що, хотів би я точку зору ще послухати цих людей по, по цій вулиці. Ну, от з приводу ремонту цієї вулиці, розумієте, набережна. І з приводу того, як вони піаряться в цьому. От. Дивіться, бачите? От тут навіть пішки проблема пройти. Не то, що, що говорити. Оце вам вулиця Набережна. Так, проходимо по цьому окрай, окраєшку. От, якось так. Так. Добрий день! Як ви вважаєте, нормально зробили той ремонт? <laughs> Оце, це, оце точка зору жителів села з приводу того Івана Івановича, як він оце ремонт цих вулиць робить. Он в цьому місці їздив трактор Д Т сімдесят п'ять і з цим відвалом і вейзав оцю, оце болото, розумієте чи ні? От, от яка проблема. Тут що, що, що треба робити, це просто укріпляти корочку. Тут вже, бачите, канава є. Канава є. А от потрібно тут десь ще оце посипати, воно не так буде е, роз, розвейзуватись це болото. І з другої сторони ще б, я вважаю, що теж потрібно, щоб був кювет. Щоб кювет повинен бути з двох сторін. Бачите, тут височина, і височина теж сира і водяниста. От якось так. І оцей з горба, з горба тягне воду сюди. І утворюється тут така чача. От якось так. Ну і зараз ми пройдемося. Бачите, як тече вода, такими рівчаками з горба. Треба меліорація по селі, в першу чергу. Вон як шейку розмиває, роз'їдає. Зараз почекай. Е, покажемо, покажемо, як Іван Іванович, за проханням Івана Івановича агрофірма поремонтувала нашого моста. Зараз покажемо.
О, якось так. Тут люди плюються, ходять, розумієте чи ні? На, на оце все. Повейзили, вони поремонтували. Тут треба цього моста бетонірувати, а не вейзати отсевом. Ну, таке трошки порівняли. Ну, тим більше ці ямки, як осталися, так вони, бачите, і пооставалися. По цьому всьому нічого тут не зробиш. Воно буде і буде вибиватися. Воно буде водою вибиватися, і туди буде вода стікати. Розумієте, ямки по-любому будуть утворюватися. Якось так. А оце така повінь. І так от люди потерпають від цієї повені, від цього всього. От якось так. Ну добре. Коментуйте, що на це там саме ви скажете.